І так ми дійшли до установки трека. Яка ціна на сьогоднішній день змонтувати, встановити трекову систему гіпсокартону, прихованого монтажу? Установка трека вона складається з багатьох-багатьох маленьких операцій. І якщо ви дасте ціну кожній операції, у вас сформується загальна вартість установки трека. Це якщо всі ці операції взяти, розбити на якісь там двісті, сто, триста, п'ятсот гривень, хто як робить. У мене вийшла цифра дві тисячі гривень за погонний метр. Все. Оце моя ціна на сьогоднішній день. Це е, коли ми перший раз зробили за дві тисячі, Віталій? В двадцять другому чи двадцять третьому?
Угу.
В двадцять другому?
Да, вроде бы, да.
В кінці двадцять другого року у нас ціна стала дві тисячі гривень за погонний метр трека, за установку, незалежно який він. А тепер напишіть, будь ласка, яка ціна установки трека в наших регіонах? Північ, південь, захід, схід. Буду вдячний.